Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
Не на самих лише хейтерах тримаються коментарі у соцмережах наших зірок. У цьому ми у ЖВЛ переконалися самі, адже пролистали десятки дописів наших артистів і сотні коментарів під ними, щоб показати їх адресатам, власне, самим зіркам.
Там і критика, і похвала, і невдоволення, і задоволення. Ну, насправді, чого там тільки нема.
Зіркових відповідей там немає, Тімуре. Але зараз будуть. У нашій рубриці «Коменти на коменти», мабуть, найкумедніші в ЖВЛ.
І сьогодні її героїнею стала Саша Заріцька, що відповість на чергову критику свого вокалу.
Та-дам!
І чи правда, що збільшила собі губи?
М.
Аж самому цікаво. Дивимось.
Написали зірці коменти, зосталися без відповіді. Цю несправедливість виправить ЖВЛ. Адже ми зібрали найрізноманітніші коментарі під постами і відео знаменитостей, і це асорті з ваших вау і фе піднесли селебритіс на тарілочці. Що зіроньки вам відповіли, доброзичливці і хейтери, почуєте просто зараз.
Привіт, мене звати Олександра Заріцька, я солістка гурту «Казка». І це прекрасна рубрика «Коменти на коменти», від якої я не дуже в захваті, але мене змусили. Погнали. Приберіть «Зе» із назви гурту. Ну, будь лазочка. Це назва нашого гурту, ми не можемо змінити її. І знову ж таки асоціація з Володимиром Прекрасним <laughs> Зеленським. І в нього також така буква «З». І ми прийняли для себе рішення, коли Вова, <laughs> коли Володимир замінить, ну, в Інстаграмі, то ми вже теж замінимо, це повага. Їдьте виступати з орками на одній сцені і можете вже не повертатись. На фестивалі е, на Сігеті в Угорщині казати «fuck Путін», по-моєму, дуже достойно. Ми були на головній сцені, і ми з головної сцени сказали про те, що Russia is a terrorist state. А ця е, артистка, діджей, вона була десь там на затворках і грала свій вонючий сет. О, тому я вважаю, що навпаки це правильно, що ми поїхали. О, це жінка. Не боїться. Не боїться з буквою С, дуже смішно написано. Ми так в Харкові казали. Оце жінка не боїться нікого, мені таку. Жіночка зайнята? Sorry. Якби там не було, але все в житті має бути вчасно. Кар'єру зробила, хат.
Хату купила. Питання сім'ї за гроші не купиш. А час іде. Бабушка, це ти писала? Час іде, щось зламалося в системі цінностей. Отут я скажу, Люба Катерина! <laughs> Я хочу сказати, що якраз дуже класно, що все йде свої, своєю чергою. Що в нас немає зараз віяння, типу, в двадцять два треба народити, а якщо пізніше народиш, то все, ти старородяща. Тому е, весілля в мене буде дуже, можливо, скоро, або ні, ніхто не знає. Е, це життя. Гурт однієї пісні. Значить, список наших пісень. М'ята, сама, палала, пелака, ну ладно, <laughs> свята, а, I'm not okay. Ну, їх п'ятсот мільйонів. Ваша проблема, що ви знаєте, тільки плакала. Значить, це ваш кругозір. Ну, ви зрозуміли. Я не в темі, її вже навчили вокалу. На Оболоні є прекрасний Джемал Майорович, наш е, викладач, грузин. Просто, ну, така людина. Навчив мене вокалу, і школа життя теж навчила вокалу. Скажіть мені ваш номер телефону, я вам заспіваю. Звичайно, тяжко сказати, чому може навчити Заріцька, у якої завжди були проблеми з вокалом. Чи пан Мацола. Мій друг, хватить його трогать. Чи пан Мацола, який має мало спільного з музикою, але практика другого шансу – хороша штука. Ну, дякую хоч за це. Боже, я не знаю, це знаєш, один раз помилишся в житті і тебе будуть згадувати все життя. Я не можу порадити щось по вокалу, але, типу, там, я допомагала як більше як психолог, мені здається, якось так. Сподіваюся, Саша буде в наступному сезоні серед основних суддів. Я не знаю, чи є в мене вже ось в голові і в моєму досвіді реально ось ця от суддійська, тренерська історія, тому що, ну, мені здається, що ще я не готова. Поділіться дієтою. Дієти немає, є е, любов до себе. Все. Оце то капець, а губи явно не похудали. Фух. А є така, є така штука, як анатомія тіла. Не знаю, повірить моїм цим словам хтось зараз чи ні, але якщо худіше обличчя, губи стають більшими. Ну ладно, ні, ну це правда. Копія Альони Альони. Вас що, штампують десь одні і ті самі мислі, слова. Навіть сміх такий самий. Ну блін. А ви можете зараз реально вставити мій сміх і поряд Альони Альони?
Ну просто мені здається, що вообще, типу, дуже різне. І ми дуже різні, і зовнішньо. А от у людини є зайві кілограми, і вони вже однакові. Типу, Саша, ти як Адель. Я терпіти це не можу. Мрію колись сходити на ваш концерт у Луганську. Донатьте, блін, робіть щось для того, щоб ми перемогли. Обов'язково поїдемо в Луганськ. Сподіваємось, що якомога швидше. Наприклад, цим літом. Дуже дякую за коментарі. Кожен коментар цінний. І підписуйтесь на наш інстаграм. Ну що, реклама теж класна. Дякую.